Та чи наступить воно мирне небо над нами, Господи, как оно вже надоело. Часов 10 шумлять, ну таке, як мотоцикл їде. І над нами, над нами, над нами. Штук 12 їх пролетіло, і последня падає оце отут і загорається моментально. Посипалась стінка, і там два чоловіка сиділо, витягували з-під завалів. Жінка кричить, в общем, мати і син був прикопаний кирпичами. Вона кричить на все. Кинулась в комнату зайти, не зайду. Десь тут телефон треба буде. Як розберуть, може, знайдуть. Ну, почали виводити нас, вивели на перший етаж, а там вікно подавали, бо двері заклинило, не могли вийти. Ну, вон тільки руку. І, ну, нічого.